Що така людина попадає під прокляття. І наше уповання – це не начальство і власті, не із Америки допомога або з Європи, але наша допомога – це є Господь Ісус. Понимаєте? Господь Ісус. І якщо Господь Ісус буде на першому місці в нас, тоді і Європа поможе, тоді і Америка поможе, тоді і всі країни світу вони обратяться і допоможуть. Якщо ж Господь не буде нашим Господом, то тоді буде дуже тяжко і важко. Без Господа немає миру, без Господа немає покою, без Господа немає любві. Но коли є Господь в наших серцях, тоді є мир, покой, любов і Божий захист, і Божа опіка. Давайте зараз зараз помолимося за нашу Україну, потім я помолюся, потім поділюся словом. Давайте піднімемося наші молитви. Отець Небесний, ми благословляємо начальство власті, ми благословляємо, Господь, президента, ми благословляємо парламент, ми благословляємо, Господь, наших військових, ми благословляємо, Отець Небесний, всіх наших захисників, які сьогодні знаходяться на передку і захищають наш мир і покой, і наш сон. Отець, ми вдячні Тобі і вдячні нашому народу України. І ми просимо Твого благословення. Господи, захисти їх на тому місці, де вони сьогодні знаходяться. Постав ангелів-охоронців своїх, і хай, Господь, ополчаються вокруг боящихся Тебе. Ти кажеш, Господи, в слові своєму, що Ти ангелом своїм наказуєш, щоб вони оберігали і охороняли Тебе на всіх шляхах Твоїх, Господь. І язва да не приблизиться до жилища їхнього, Господь, і ні одна стріла лукавого, Господь, да не прикоснеться до наших захисників. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Також, Господь, ми благословляємо всі села, всі города, які стоять зараз напередку, Господь, щоб також, Господь, ні одні ракети, ні одні бомби, Господь, вони не достигали целі, але вони заканчували свої дії і верталися назад во ім'я Ісуса. Тому що Твоє слово каже, хто риє ров, той у нього й впаде, хто покоте камінь на гору, до того він повернеться, Господь. І хто з мечом виступив, той, написано, від меча загине, і проклятий всякий, хто нарушає межу ближнього свого. Ми благословляємо, ми не проклинаємо, но слово Твоє так каже Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти сильний Бог захистити і вберегти народ України. І весь народ Божий да скаже в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будь ласка, присаджуйтесь на свої місця. І, е, знаєте, багато слова, і хочеться знайти те слово, яке сьогодні саме більше воно потребує для вас. І, і молясь до Господа, шукаючи Його мудрості, шукаючи, шукаючи того, що більше вам потрібно, Господь ложить що-то на серце, і я хотів би тим, що Господь положив на серце, поділитися. Значить, у Івана, хто читає Біблію, третього розділу, але я вас запитаю, кожен із вас получав Нові Завіти, в когось вдома були Біблії. Хто на протяженні неділі читав Слово? Підніміть руку.
Слава Ісусу за те, що яка то часть читала. Ну, ви бачите, дуже мало. Дуже мало е, читання Слова. Тому що якщо ми не читаємо Слово, ми не знаємо волі Господа нашого. Коли ми читаємо Біблію, Слово Боже падає в наші серця. І воно починає відкривати тайни для нас. Написано в Слові Божому, як прекрасні ноги, благовествуючи Слово Боже. Тому що якщо б не проповідувалося Слово Боже, то ні одна людина в цьому світі вона не змогла б увірувати. Но так як проповідується Слово, ми чуємо це Слово і ми починаємо його розтворяти в серцях наших вірних. Ті люди, які розтворили Слово Боже, вони получать народження згори. Тому що є сто процентів є Царство Боже і є преісподня. І в нас в Україні на сьогоднішній день вважається країна наша християнською країною православною. Но якщо взяти по статистиці, то із усіх людей, скажімо, ну десь примерно вісімдесят процентів жителів України вважають себе за православними. Но із вісімдесяти процентів цих людей всього лише, возможно, десять процентів, які визнають Ісуса Христа як Господа і Спасителя. А більшість не вважають, що взагалі є Бог. Більшість людей вірять, що земля произошла від взрыва, люди від обезьяни произошли і тому подобні речі. І коли ми познаємо Господа, Слово Боже, то відкривається наш розум, відкриваються наші глаза на Слово Боже, і ми починаємо розуміти, що є Ісус Христос. І тільки в Ісусі Христі ми маємо з вами спасіння. Тому що ніхто не може попасти на небо без Ісуса Христа. Ісус є двері, написано. Ісус є, написано, дорога на небо, тобто других шляхів немає. І якщо ми з вами народилися вже на цій землі, то ми не можемо з вами вийти з цього, розумієте? Ми обов'язково куди-то перейдемо. Ілі до Господа і будемо з Ісусом Христом, ілі до дьявола в ад. І моє серце, я думаю, кожному із вас в серці теж є желання, щоб ви були всі на небі. Ніхто не попав у преісподню, яка приготовлена для дьявола і для падших ангелів, які восстали проти Бога. І Бог не готував ад для людей, Бог приготував Царство Боже для людей. Но люди согрішили. І зараз тепер більше піду я по Слову Божому. Хто читав, возможно, давайте я ще буду спрашувати, хоч чуть-чуть бачити, що ви розумієте. Хто читав Битіє, хай не на цій неділі Біблію читав, ну, взагалі, Біблію відкривав і першу книгу Биття читав. Підніміть руку. Бачите, одиниці людей, одиниці вообще. Якщо Новий Завет, той, що я роздав, хоча б чуть-чуть читали, то якщо взяти вже Ветхий Завет, вообще ніхто не читав. А от цього немає віри, розумієте? Що виходить? Наше населення, як я вже сказав, от десять процентів вірують, до крещення Русі у нас було язичество. І оці праздники, це язичество, воно на сьогоднішній день воно сильно утвердилося. І такі є праздники, чого воно утвердилося? Тому що, щоб люди Були, як скажемо, віруючі, йшли до Бога, православ'я уцерковило язичські праздники. І якщо взяти які-то названня праздників, навіть трудно людині об'яснити, що це за праздник. Розумієте? Бо якщо хоча чуть-чуть по Біблії. От недавно був праздник другого числа, пам'ятаєте хто-небудь який? Ілля, тепер давайте я вас питаю, а що це за праздник? Що-що? Що-що-що? Купатися нельзя. Ну це, друзі, це язичні праздники. Далі Ілля, а далі ви знаєте, що він зробив. Тобто він ніяк взагалі з Біблією не зв'язаний, розумієте? І такого дуже сильно багато. Воно було язичество, і воно насажденно було. К сожалению, люди знають хорошо язичество. Нельзя гроші на ніч давати. Коли ти поїхав купувати, треба грошима помазати де-то що-то. І там віник треба ставити отак, які-то так дорогу, жінка з відром отак. Ну це нічого взагалі не зв'язано з Богом, розумієте? Абсолютно немає нічого з Богом, е, е, ніяких отношень. Но якщо ми будемо читати з вами Біблію, ми будемо розуміти духовні речі, без яких ми не зможемо попасти в Царство Боже. І от я хотів би тепер, я раз не читали Битіє, я перший розділ вам розкажу, а ви як додому прийдете, в кого є повна Біблія, в Біблії шістдесят шість книг, ви її прочитаєте, і тоді ви будете хорошо знати, що я розказую. Значить, коли ми читаємо Битіє, написано, що Бог в началі була земля пуста і безвидна, і тьма над бездною. Но Бог, дивлячись на це все, Він сказав, да буде світ, і повстав світ. І далі Бог дивився на світ і каже, ой, який він прекрасний і хороший. І сказав Бог, да буде твердь посереді цього всього. І появилася земля, написано. І далі Бог говорив, дивіться, і Бог сказав, да буде птиці, і полетіли птиці. Далі Бог сказав, да буде звір'йо, і звір'йо повстало. Далі Бог сказав, е, сотворив чоловіка по образу і по подобію нашому. І написано, що Бог взяв із праха земного і сотворив чоловіка. І написано, вдунув у нього дихання житті, і стала людина душою живою. Тепер я зараз те, що я розказав, трошки розжую. Дивіться, в началі Бог, написано, сказав. І коли ви будете читати Битіє, там десять разів Бог каже, він сказав, він сказав, постало те, постало те, він каже, і що то происходить. І Бог сотворив людину по образу, написано, своєму, і по подобію своєму. І в наших устах тепер, розумієте, так як Бог був творець і Він творив, так точно Бог дав цю творчість людям, тобі і мені. І написано, от уст наших людина оправдається і от уст своїх осудиться.
Тобто кожне слово, яке ми з вами провозгласили, воно вже ні, воно не, не забудеться, розумієте? Кожне слово. І тепер подумайте, хто які слова говорив. От, допустим, я до Ісуса Христа, я дуже багато сквернословив. Я не розумів, що це сквернослов'я, це призивання яких-то бісів, демонів. Но коли я познав Ісуса Христа, мені ще ніхто за це нічого не розказував. Я просто визнав Ісуса Христа Господом і Спасителем, почав читати Біблію, і Дух Святий мене мгновенно обличив в моїх словах. Розумієте? І я зразу покаявся і отрікся цих слов. Ніхто нічого не говорив. І Бог, Він дав творчість людям. І для того, щоб людина мала вічне життя, написано в Слові Божому: хто буде вірувати в Сина Божого Ісуса Христа в серці своєму і устами буде Його ісповідувати, той буде мати вічне життя. А хто отрічиться перед людьми від імені Ісуса, от того написано, Бог отрічиться. Розумієте? І от наші слова, наші слова, вони дуже сильно важні. Не тоді, коли ми молимося, а в кожному дні, коли ми ходимо з сусідями, з близькими, рідними, в окруженні, хто нас, і що ми говоримо. Якщо ми говоримо правильні слова, добрі слова, то ці слова, вони будуть матеріалізовуватися і буде добро. Якщо ми з утра проснулися і сказали дружині, ти прекрасна, хороша, ти будь благословенна, то вона буде прекрасна, хороша і буде благословенна. Якщо ми з утра встали і що то нам не так, і ми розстроїлися, почали говорити погані слова, то це все погане зло, воно буде приходити в наше життя. Розумієте? І от дивіться, Бог сотворив, написано, людину по образу і по подобію Божому, сотворив їх. І сказав Бог, що плодіться і розмножайте, і наповняйте землю, і владичествуйте на землі. І все, що є на землі, ви можете вкушати в піщу, но одного вам не дозволяється прикасатися до дерева познання добра і зла. Ибо в день, котрий ви вкусите, смертю помрете. І дьявол, чуючи оце все, він хотів іскусити Адама і Єву, щоб вони отвернулися від Бога. І він проговорив до Єви: а подлинно ли Бог сказав не їсти од усіх дерев в саду? Вона каже, та ні, Бог такого не казав. Дивіться, дьявол не прийшов і не почав казати, що Бога не слухає, ще що то. Він почав підставляти. Він почав підставляти. А подлинно ли Бог сказав не їсти од усіх дерев, тільки далі перевернув, од усіх дерев в саду. А Єва каже, та ні, ми можемо їсти од усіх дерев, тільки од одного дерева не можна їсти. Або, а дьявол далі говорить, знає Бог, що в день, коли ти вкусиш від цього дерева, відкриються в тебе глаза, і, ти, і ви будете з Адамом як боги, знаючи добро і знаючи зло. Єва подивилась на дерево, воно прекрасне і хороше, і сказала в серці своїм, а чому не вкусити і не знати добра і зла? Я візьму вкусю від дерева, покуштую, яке воно, і буду знати оце добро, і буду знати ще й зло в придачу.
І коли вона вкусила, то написано, вона також дала і Адамові. І Адам, написано, також їв. І тоді приходить Бог і каже: Адам, де ти? А Адам каже: я скрився. А чого ти, каже, скрився? Тому що я наг. А не їв ли ти від дерева познання добра і зла? Дивіться, Адам не помер. Бог сказав, ти помреш. Прямо сказано в Біблії, коли ви будете читати, Бог сказав, помреш. І що произошло? Адам фізично не помер, він остався живий. Но внутрі себе произошло розділення з Богом. І з того времени, як ще від Адама і по сьогоднішній день, произошло розділення з Творцом. Бо дьявол розділив людей. Внутрі люди, ще тільки вони народжуються, вони вже народжуються во злі. Є зло, є ненависть, є жадність, є воровство, є убійство, є сквернословие, є корупція. Це все вже прийшло од, іще від Адама в цей світ. І Адам фізично, як ми читаємо Біблію, він не помер, но духовно він помер, внутрі помер. Вже немає того, що в нього було, вже произошло розділення. І Бог сказав Адамові, не запретив ли я тобі крепко-накрепко не прикасатися до дерева познання добра і зла. І далі що происходит? Він починає викручуватися і каже, це жінка, і не тільки жінка, але в придачу ще обвиняє і Бога, і каже, ту, яку ти мені дав. Розумієте? Адам починає не просто викручуватися, але він ще й Бога починає обвиняти. Замість того, щоб сказати Богу, ти знаєш, прости, я согрішив, я винуватий, прости, дійсно, це гріх, я що не послухався тебе, простив. У Бога був би який-то другий вихід, яким-то чином вивести, але це не произошло. І далі він обзивається до Єви. Єва, що ти це зробила? А вона каже, ні, це не я, це змій винуватий, він мене обольстив, і я їла. І дивіться, що происходить. Люди почали перекладати вину друг на друга. Постійно хто-то крайний. І так точно це по сьогоднішній день. Чоловік на жінку перекладає вину, жінка на чоловіка, батьки на дітей, діти на батьків. Тому що дьявол породив оце все. І происходить оце зло і ще йде від Адама. Далі, коли ми читаємо Слово Боже, вже в Новому Завіті, в третьому розділі від Івана, приходить Никодим, учитель Ізраїлевий до Ісуса Христа. І каже, Раві, такі чудеса, які ти твориш, ніхто не може творити, якщо з ним не буде Бог. А Ісус йому каже, ти учитель Ізраїлів, і цього ли не знаєш, що должно вам родитися свише.
Ибо дух дише де завгодно, но плоть вона, вона гріховна. Він каже, должно вам родитися свыше. А він каже, а як я можу, будучи стар, войти в утробу матері і заново народитися? Тому що він по плоті дивився. І невозможно старій людині ще раз народитися якось жінка. А Ісус йому каже, що рожденний від тіла є тіло. І от рожденний від тіла він не може попасти в небеса. Розумієте? Тільки коли людина визнає лічно Ісуса Христа і починає читати Біблію, це признак того, що людина народилася духовно. Коли людина почала молитися, коли людина почала спілкуватися з Творцем, це признак твого народження. Якщо цього немає, і тобі важко читати Біблію, важко молитися, важко спілкуватися з віруючими людьми, це показує за те, що ти плотська людина. І ти не можеш наслідувати Царства Божого. І тільки, що треба робити? Одний путь на небо – це близькість взаємоотношення з Ісусом Христом, Сином Божим. І що произошло зі мною? Я це не один крат розказував, і я хочу теж цим поділитися, тому що це дуже важні речі. Я люблю вас. От навіть слово кажу, я люблю вас. По чому можна знати, що я вас люблю? По моїх ділах. Тому що двадцять п'ять років я нікуди з Артемівки не йшов, було багато іскушень йти. Но я Богу сказав, що я буду служити в Артемівці, я нікуди не піду, я люблю цих людей. Я хочу, щоб всі ці люди наслідували Царство Боже. Я буду всі методи робити для того, щоб донести Слово Боже, щоб люди народилися і наслідували Царство Боже. Народження згори, воно явне, воно дуже сильно явне. Коли я був до Ісуса Христа, я міг випивати, я міг курити, я міг матюхатися. Це все було природнє, так як і вам, так як і Адамові. Розумієте, так як я був від Адама, це все було природнє. Но що произошло, коли я почув про Ісуса Христа? Я приїхав додому і почав читати Біблію. Так точно, як ви отримали Слово Боже, так і я отримав Слово Боже в церкві, приїхав додому і почав читати Слово Боже. І коли я читав Слово Боже, я прочитав притчу о сіятелі. Я теж нею поділюся. Притча о сіятелі. Там описується, що вийшов сіятель сіяти сім'я. І одне сім'я упало при дорозі, друге насіння впало на кам'янистий ґрунт, і третє насіння упало в терні. І четверте написано насіння упало на плодородну почву. І те, яке насіння впало на плодородну почву, воно дало великий урожай. Одне написано в сорок, друге в шістдесят, а третє в сто крат. Ученики обращаються до Ісуса і кажуть: Господи, розжуй нам, що це ти розказав? То, що ми не розуміємо, що ти кажеш. А Ісус починає їм істолковувати, що сіятель – це проповідник, який проповідує Слово. А сім'я – це Слово Боже, ось те, яке от написано в Біблії. Тобто він бере це насіння і сіє. І от одне падає, написано при дорозі.
А що, каже, це як при дорозі? А це серце, каже, нечувствительне. Серце, воно не чувствує нічого. І враг сатана посилає своїх бісів, щоб украли насіння, щоб людина не народилася згори. Друге насіння падає, написано, на кам'янисту почву. Він каже, а що таке кам'яниста почва? А це коли людина е, е, з радостю приймає слово, но не постоянно в ділах своїх. Тобто не постоянно в чтенні Біблії, не постоянно в молитві. І написано таке: сім'я засиха і не дає ніякого плоду. Тобто людина прийняла з радостю, прийняла хороше слово, согласна з усім, но нема постоянства в читанні, нема постоянства в молитві, вона забуває за Слово Боже. І таким чином Слово Боже не дає ніякого результату в житті людини. Вона як матюхалась, так і матюхається, як пила, так і п'є, як ссорилась, так і ссориться, як осуждала, так і осуждає, як не читала Біблію, так і не читає Біблію. І третє насіння написано, упало в терні і заглушило його. І вони кажуть, а що це таке в терні? А він каже, заботи века сього, обольщення багатством. Тобто в останнє время люди будуть сребролюбиві, користолюбиві, будуть більше любити користь, ніж Бога. І це останнє, що він сказав. Но четверте, каже, це коли людина трудиться над своїм серцем. Вона трудиться так точно, як ти трудишся на своєму огороді. І от чуть-чуть розширю оце з огородами нашими. Чому Ісус завжди говорив притчами? Для того, щоб зрозуміти Царство Боже. Тому що Царство Боже – це не піща і пиття. Царство Боже – це Слово Боже і сила Духа Святого. Це прежде всього Ісус Христос. Оце є Царство Боже. І що происходить? Що происходить, коли ти трудишся на своїй землі? Ми всі розуміємо, у нас всіх є огороди. Так же? Є огороди, у кожного. Всі ми цей год садили. Ну тут ми вже можемо підняти руку і сказати, що всі садили. Так, амінь. Тобто, і ви дивіться, який труд на наших огородах. Ніхто із нас не кинув насіння просто так, не спахавши, не прокультивірувавши, не проборонувавши, но кожен із нас виходить на огород і трудиться, і вкладає великі туди гроші для того, щоб узяти їжу. Ми спашемо, ми закультивіруємо, ми прополимо, і тоді тільки посадимо насіннячко. І коли ми посадили насіннячко з вами, то теж ми не залишаємо це насіннячко на самоті. Но ми над ним що? Трудимося. Ми рвемо бур'яни. Ми рвемо бур'яни з вами, ми беремо тяпку і полимо. І не тільки полимо, але ще беремо і поливаємо наше ростіння. І подумайте, стільки труда ми вкладаємо для того, щоб зібрати картошку, для того, щоб зібрати помідор, для того, щоб зібрати огурчик, для того, щоб диньку, кавунчик, капустинку, стільки сорняків, а стільки різних блоків, стільки різної тлі, і стільки всього насікомого, яке приходить з'їсти це все.
І ми трудимося, ми ж не оставляємо. То же саме, друзі, із Словом Божим. Написано, якщо ми будемо трудитися над нашими серцями, ми будемо трудитися над нашими серцями, тоді упаде Слово Боже в наше серце, і воно обов'язково принесе плод. І цей плод ти замітиш перве-наперве. Ти замітиш цей плод в чому? В тому, що ти полюбив Ісуса, ти почав читати Біблію, ти почав молитися. Це перший признак, що насіння проповідника, яке проповідувалось, воно впало в твоє серце, і ти вже почав з ним трудитися. Дальше, дальше почнуть більші переміни. Характер міняться, міняться привички, будуть мінятися твої, мова буде мінятися. Обов'язково. Якщо оце все не міняється, якщо ти вчора, сьогодні, позавчора остається таким, як і був, це признак того, що ти плотський. І ти не зможеш війти в Царство Боже. Но якщо ти почав трудитися над своєю землею, знай, що приготовлені для тебе небеса. Люди говорять такі слова, що много дорог на небо. Ну я хочу сказати, що це є неправда. Написано в Біблії, що на небо, що є одна дорога, це Ісус Христос, померший на хресті за наші гріхи і воскресший. І ми, коли додому сьогодні прийдемо, більшість із вас закрили хату, так же? Закривали хату чи ні? Бросили так, хай вори заходять. Ні, ви закрили хату, і там є двері. І е, хто заходить, залазить через вікно? Вор, так же? Чужа людина. Но ви заходите через двері. І от Ісус каже, я є двері. І всі, хто слухають мене, вони попадуть на небо через Ісуса Христа, то що Він є путь, істина і життя вічне. Друзі, хай Господь вас рясно-рясно всіх благословить. Хай Слово Боже розтвориться в ваших серцях вірою. І я всіх вас чекаю в неділю на десять годин на цьому місці, для того, щоб в місті з вами молитися, прославляти Господа і читати Біблію. Друзі, я вам кажу сто процентів, якщо ми не будемо читати Біблію, не обманюйтесь, ніхто не зможе попасти на небо. Тільки коли ми читаємо Біблію, происходять неймовірні речі. І не тільки з характером і іншими речами, але також точно происходять і з плоттю нашою. І там, де були немощі і болезні, вони теж покидають. Тому що признак оцього всього, що на цей час є на землі, це признак безбожжя людей. Тому що коли люди відійшли від Бога, через це прийшло біда. Люди почали хворіти і люди почали умирати. А що, якщо ми будемо читати Біблію, не помремо? Ні, ми помремо, оставимо тіло, але ми підемо до Господа. Ми підемо туди. Давайте піднімемося на наші ноги, я вас благословлю і роздам е, сумки. Отець Небесний, я дякую Тобі за благодать Господа Ісуса Христа. Дякую Тобі, Папа, за любов Бога Отця і за спільність Духа Святого, який перебуває з усіми нами. Я благословляю, зібравшися на цьому місці людей іменем Ісуса. У мене є желання помолитися також за ваше здоров'я. У кого є болі які-то, положіть, будь ласка, руку свою на тіло своє, те місце, яке вас болить, яке воно тривожить вас. Тому що Ісус Христос не тільки гріхи наші забрав, але Він також забрав наші немощі, наші болі забрав, наше страждання забрав. І Якщо ви будете зараз шукати Його, то Бог сильний, що то вам допомогти і коснуться вас, і також ісцелити. Такі речі, вони происходять постійно з тими людьми, які моляться. Папа, я дякую тобі за благодать Господа нашого Ісуса Христа. Дякую тобі, Отець. Я молюся за всіх людей, хто нуждається зараз в зціленні, звільненні, Господь, щоб боль прекратилася, щоб немощі відступили, Господь. Я прямо зараз по Слову Твоєму связую всякі немощі і болезні іменем Ісуса Христа, Сина Божого. І изгоняю всяку боль, всяку немощ, все, що дьявол насадив, будь іскорінено во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Отець, коснися Духом Твоїм Святим, коснися ранами своїми, Ісус Христос, ісцели, освободи, благослови во ім'я Ісуса Христа, від макушки голови до підошви ноги, хай будуть зцілені і благословені, а Твоє ім'я буде прославлено, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Всі да скажуть амінь. В місті молитви Отче наш. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Всі громко да скажуть амінь. Да благословить Господь.